Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини. З вами сьогодні Віталій. У нас сьогодні 16 липня, у нас авториночок Луцький, як завжди, по неділям і четвергам. Сьогодні недільний авториночок. І, як завжди, ми будемо ходити з замовниками по ринку, підбирати цікаві варіанти. Що сьогодні знайдемо, як завжди, подивимося разом з вами. Мають бути цікавенькі варіанти по, як завжди, міганчики, як без них, кашкаї, як без них. <laughs> І, можливо, ще знайдемо гарненьку Вольву, якщо залишиться час. То вже буде авто під ключ, будемо дивитися, що з того буде. Отже, кому цікаво, погнали. Ну, а поки що ми можемо пройтися по цінам по Луцькому авториночку. Подивимося автомобілі від 8 до 12-13 тисяч доларів. Ну, можливо, більше. Що буде з того цікавого, подивимося, побачимо. В кінці відео подивимось, що ми сьогодні знайдемо по авториночку. Погнали. Ну що ж, можна так просто по ряду і почати, без всяких там фільтрації ціни. Така шкодовочка, дивлюсь, гарненька, стоїть на автоматі, А7. Досить часто питають такі автомобілі. Досить гарні, комфортні. Не знаю, мені вони цікаві. Шкоди дуже полюбляю. 2.0 дизель, 110 кВт автомат, 12500. На такій гарненьких дисках. Передній, дивлюсь, парктрони є, датчики світла, дощу. Такий як Дістронік, автомат. Такий стан досить таки непоганий. Також дуже часто питають про такі автомобілі. У нас Golf X6, так само популярна модель з ВАГ-групи. Щось там дивлюсь, пишуть цікаву комплектацію, Алькантара 2.0, досить рідкий варіант, до речі, на ледованій оптиці. 12 рік, 2.0 дизель, 10 тисяч доларів. Хтось буде сміятися, але вже факт такий, що ціни полізли вгору вже давно. Нема тут ніяких, як то кажеться, нових новин. І такі машини вже від 9 до 10. Раніше вони там 8-9 коштували, але вже ціни помінялися сильно і в Європі, і кругом. Майже кожен день від брокерів чую плюс 30 доларів, плюс 50 доларів. Розмитнення помаленьку росте, нічого ти з тим не зробиш. Такий ось, дивлюсь, короткий сценік швейцарський, 7 рік, 5650. Досить таки гарна машинка на такий бюджет. Що можна ще взяти за 5600, щоб живе, з гарним мотором, не гнило. Тим більше швейцарські, вони дуже збережені автомобілі. 1,6 бензин. Написано екологія на місці. Це теж добре. Кого зацікавить, телефонуйте. Кашкайчики. Це старіший, в старішій морді 9300 на автоматі. Ще такий B8 Пассат шикарний. Двохлітровий дизель за 19 тисяч доларів. Досить таки гарненько виглядає. Автомат без підфарбувань 2.0.
Ford Focus 3. З'явився якийсь новий варіант. Не було її. 9600 стоїть ціна. Титаніум, дивлюсь, передні парктрони, датчики. Інформації мінімум, пробіг 250. Шкіряний салон, клімати, телеки, навіки. Все є. Ну, такий цікавий варіантик. До речі, досить рідкий варіант Audi в седані. В седані не так часто трапляється автомобіль, і хтось шукає собі гідні варіанти, то можете перевірити, що то за автомобіль. 14800, 15 рік, 2-літровий бензиновий, правда, двигун. S-Line комплектація, седан, люк, дивлюсь, є. Кожа автомат, все як любляться в великих містах. Жирно жить, як кажеться, все автоматичне. Із сімейних мінівенів, які саме частіше запитують, то в нас сценіки і зафіри. Ось є така цікава зафірка на лінзованій оптиці, Космо. 8850, 10 рік. І що немало важливо, вона у нас 1,9 двигун, гарний, надійний, і вона у нас на автоматі. Автомат тут стоїть гідравлічний. Ціна, можливо, не мала, але, можливо, гарна машинка. Можна перевірити, кому цікаво. Телефонуйте до продавців, телефонуйте мені, якщо треба перевірити. Все можна дивитись. Гольфік 7 в такому гарному цікавому кольорі, досить рідкий, рідко трапляється, але, ну, не знаю, мені цікаві такі сині кольори. Нещодавно в мене був теж такий, продався. Поїхав в місто Чугуїв Харківської області. 11700 ціна даного автомобіля, кого зацікавить. Можна дивитись, кататись, перевіряти, все можна. Гольфік, але вже плюс, Гольф плюс. Так само їх варіантів не так уже й багато. За 9 тисяч доларів. 11 рік, 1,6 дизель. Комплектація у нас середненька, є клімат, підігріви сидіння, але руль не мультовий. Ну, не всім, можливо, він потрібен. Так, що в нас з бюджетних чобітків? Дивлюсь, Фордік ось стоїть. Кадік то вже, певно, буде дорожчий. Такий Фордік. Скільки він Турнео? 8 рік, 7800. Такий кубик, кубик на колесах. Peugeot значно цікавіший дизайн, я так думаю. 9 рік. Теж 7850. Кому цікаво, швейцарська машина, можете дивитися, розглядати. Гольфіки, гольфіки, вже бачили, Citroen.
До речі, сьогодні хтось питав про Citroen Picasso, 9 рік, 1,6 дизель, 6850. Компактна сімейна машинка, так само цікавий мотор, це дуже надійні. Ось, друзі, ще цікавий варіантик, такий B7 Пассат, вказаний який 13 рік, 1,6 дизель, 11750. На гарній ксеноновій оптиці, з туманочками, з парктронами, на гарних дисочках. Дивлюсь, навіть тормозні диски вентиляційні. Вже такий моднявий. 11750, кому цікаво, телефонуйте. Механіка, шестиступка. Телеки, шмелики, все є. Виглядає досить гарно. Навіть придбаний був, дивлюсь, в цьому, ну, напевно, що не знаю, Дік автомобілі. Досить гарний автосалон в Німеччині. Я там купляв дуже багато машин. Досить чесно, нормальні, прозорі машини вони продають. Так, ось парочка кашкаїв по дорозі трапилась. Подивитися. 13 рік, 1,6 дизель, 11800. Повний привід, Бозе, 212 пробігу. Щось таке будемо дивитися. Щось подібне. 10 рік, 10900. 1,5, 208 пробіг. Ось такі. Старенький Санта-Фешка дорестайловий, 7 рік. Ціна, на жаль, не вказана. Вони зазвичай десь 8800, 9, отак десь 8500, залежно від стану. Ну, ось і поруч стоїть Санта-Фешечка вже рестайлова, вже більш свіжішого року, 11 рік. На всьому заряді, на автоматі, на кожі. І так дуже гарно виглядає, ксенон, омивачі. Ну і ціна вже зовсім-зовсім не така. В два рази більше рівно. Ну, пробіг, напевно, що якийсь невеликий, да? 118 тисяч, друзі. Напевно, що так буває. Недавно на Шкода приїжджала, 100 тисяч пробігу, вже продана. Так що чудо трапляється, особливо чудо швейцарське. Там можна схопити гарну машину з невеликим пробігом. АХ35, 13700, 2-літровий дизель, механіка. Пижик 308, до речі, досить класна, цікава модель сама по собі, але останнім часом її витіснив Меган. Меганів прямо на ринку багато, а такого пижика вибрати гарного досить і досить складно. Бо їх просто немає, не то, що вони там всі погані, просто їх дуже мало. 2-3 екземпляра на весь авториночок. Кому цікаво, питайтеся, перевіримо.
Такий міганчик 4-го року, вибачте, 4-го покоління. Не 4-го року, ясне діло. А рік у нас 17-й, 220 пробіг, 13 250. Досить такі живенькі, популярні автомобілі, які вже, як то кажеться, за ці гроші вже... О, він ще й на автоматі. Вже як цікаві, просто цікаві машини. Витісняють вони ті всі більш дорогі німців, але по-своєму гарні. Ну і таким екземпляром, певно, завершимо наш огляд цін, бо вже треба шукати, бігати машинки. Дивіться, яка шикарна шкодувочка в РС варіанті. Просто шикардос. Лінзовані, ледовані фари. Модні дисочки такі. 22 аж 700 така машина коштує, бо вона 2-літровий 19-го року. Безключовий доступ. Ну і тут все, що можна бути, все є. Всі асистенти, модні сидіння. Все як має бути в справжній РС-ки. Що ж, друзі, всім доброго раночку ще раз. І вже риночок прокидається, з'їжджаються всі машинки. І будемо дивитися наші свіженькі варіанти, які захочуть замовники. Йдемо все по порядочку, передивляємося, щоб нічого не пропустити. Погнали разом, як завжди. Поки ходили гуляли, замовники вже самі побачили кашкайчика такого, захотіли перевірити. Дивимося його по діагностиці, в нього є підфарбовані елементи, але дивимося, що по техніці. Поки що він нас влаштовує. Так, камери у нас 360 градусів, то теж така цікава штука. Клімат працює, є підігрів сидінь. Не штатний, але доставний німецький. Так часто буває. Та мене на цьому, воно зараз в день видно гарно. Радіатори ціленькі такі, навіть не побиті, обично покоцані. Радіатори, кажу, ціленькі, обично такі покоцані бувають. Так, що у нас тут по моторчику? Сажовик вроді навіть не знімався ще. Ну, то ще й рано, звісно, сажовичок.
То не знімався? Так і смисл, тут аж
Ну, я просто, що пробіг невеликий, да. Коробка суха. По цепу картера сухо, все. Привода сухі. Тут все теж сухенько, добре.
Так. Що у нас тут?
Це кондиціонер.
Да, тут з клімата конденсат.
Кондьора, да. Там воно так дуже деколи тече аж. Мало не може.
На подвески там пару прыщиків, а так нічого. Сухий абсолютно. Все там таке в доброму стані. Да.
Ну і зверху був.
Ні, так нічого.
Живе.
Труба вообще чиста. Чи така вже гарна, чи помита, не знаю, ну чиста. Так, що, друзі, вже перша пташечка у нас сьогодні пішла. Оце у нас Кашкай 12 рік, модельний 11 рік розмитнення. В дуже гарному стані, 1,6 дизельний двигун на гарній комплектації. Модні бозешні чорні диски, але комплектація не бозе, ну, якби дуже в гарному стані. Гума свіжа, добра, адекватно повністю, без всяких, як кажеться. До речі, дуже така штука рідко зустрічається. Хром-пакет понизу, поверху ручки і молдинги. Не так часто ця опція трапляється. У мене так само недавно був такий цікавий варіант. Всі чотири склопідйомничка, складуються, регулюються зеркала, шкіряне мультикермо, панорамка. Саме головне 164 тисячі пробігу. У нас камери 360, нештатні підігріви сидінь. От такий у нас автомобільчик. Чистий, гарний, не перешитий, не задертий, ніде нічого. Автомобіль має перелак по переднім двокрилам і капоту. 12 300 ціна стартова була. З 12 100 домовились. Карти дверні чисті, гарні. Диски, до речі, міняні, нові, обслужені. І передні, і задні. Гарненька комплектація з тими камерами, дуже зручно паркуватися. Камери 360. У нас, на жаль, немає запаски, але є цепі на компресори. Коротше, європейський цей комплект. Чистий охайний багажничок. Пластик теж не задертий, не зачуханий. Абсолютно адекватна машинка. Гарно виглядає і гарно буде служити. І такі у нас сьогоднішні пошуки і покупочки. Домовляємось і їдемо оформлятися.
Ну що ж, друзі, першого кашкайчика ми відправили вже додому. Поїде він в місто Полтава. Ну а ми чекаємо другого замовника. Зараз має бути. Будемо шукати щось або бензиновий седан, або якийсь короткий хетчбек. Ще не знаємо, дивимось. Так, є такі мінімальні сколіки якісь. Але тут так не страшно. Фара рідна. І все. Сподобався ж замовнику такий шикарний босешний міганчик. Під капотом у нього все добре, він без підкрасів, 12-13 рік, босешна комплектація, і він нам поки що подобається. Зараз будемо читати, що там у нього по пробігу, по сервісам, 240 там плюс-мінус заявлено. Поки що нас все влаштовує. Гарний стан, без коцок, царапок, без підкрасів, все цілий, рівний, абсолютно. Є навіть запасочка. Ну, перевіряємо далі, будемо бачити, що з нього вийде. Чистенька сажа, бачите. Пробіг відповідає. Сумарний пробіг теж 240. Так, тут у нас вже все сухенько. Амортизатори сухенькі. Є вже прищичок один такий, але не критично. До речі, дивно, що машина з Франції з прищиком. Ну, але то зачистити, зробити зразу нема питань. Так, по мотору все сухеньке. Тут сухенький сальничок, не тече. Коробка суха. Гарна машинка, можна брати. Так, а що по радіатору? Ну, радіатор, як завжди, покоцаний, але то для них вже норма.
Гарна машинка. Так, ну що ж, друзі, ще одну машинку ми сьогодні підібрали. Це Меган Bose, як часто це буває, без нього ні один ринок не проходить. 12-й рік чистий, в хетчбекові, дуже гарні комплектації на своїх бозешних дисках модних, безключовий доступ, складаються зеркала, всешна музичка, шикарний чистий руль, рідний пробіг, нічого не затерто, не затюхано, ніде нічого. Шикарний стан. Хотів чоловік хетчбек, всі думали, що ага, немає на ринку хетчбеків. Або Тойотку, що в нас був Lancer, або Toyota, що була в нас в розгляді. Але таких японських варіантів дуже мало по ринку, тому зупинились на хетчбекові. Такі, друзі. Є запасочка, домкрат, автомобіль не має жодного підкрасу, рідний пробіг, 1,5 дизель, шикарний стан. Поїде машинка в Володимир Волинський. Хлопці військові будуть собі мати таку машиночку. Ну що ж, меганчика ми теж відправили на оформлення документів, а ми йдемо шукати Volvo V50. Ледовані ходові вогні, вже ці новіші, оригінальні диски, гуми відсотків 50. Вироботки на тормозах майже немає, колодок 90%. По салону у нас що? Комплектація. Складаються зеркала, 4 склопідйомничка, чисті, гарні шкіряні вставочки, карти не побиті, не покоцані. Шкіра рівна, не пожмакана, не пересижена, ніде нічого. Руль не затасканий, 187. Вроді би признали, що скрутили 40 тисяч. Датчики світла дощу, шестиступка, підігріви сидінь є, датчики світла дощу. Салон чистий, гарний. Такий, в принципі, без зауважень. Тут так само все чисто, гарно, рівно. Так, що по багажнику? Багажник чистенький, шторочки немає, є тільки вантажна сітка і пінокомплект, тільки піна і домкрат, компресора немає. Але багажничок чистенький, гарний, прищиків, рижиків я не бачу, знизу ще не дивився. Ось такий автомобіль. Так, дивимось нашу вольвочку, така, яка нам сподобалась. Що вона по пробігу, може буде цікаво, не знаю. О, бачите, що у нас по пробігу. Пробіг подвергался манипулированию. Вот така у нас интересна помилочка. У нас, значить, пробіг заявлений 187.
І подивимось, що воно нам покаже, скільки там було. По факту 275. Тобто 100 тисяч майже скрутили, 90 тисяч. А він сказав, що скрутив. Вже я йому сказав, що світиться. Сказав, що скрутив 40, та не 40, а 90. Отаке кіно буває, так що, певно, не будемо і дивитися. Не дивно, бо ціна халява.
Ну що ж, друзі, отакеньким був сьогоднішній наш деньочок. Придбали ми Nissan Qashqai 11-го року за 12 100, здається, тисяч доларів. І другий екземпляр в нас був, я вже забув, що в нас там було. Блять, що ми там купили? Рено Megane третього покоління, босешний варіант, але в хетчбекові, що немало важливо. Це така була забаганка була замовника, чоловік військовий. На жаль, отримав поранення, і там була ціла історія з його відновленням здоров'я і за кордоном і всім склали, слава Богу, чоловіка, як змогли лікарі в Іспанії, бо наша медицина, певно, зараз захльобується з тими всіми пораненнями військовими, тому, друзі, допомагайте, хто там як чим може військовим, бо хто, якщо не ми. Меганчик у нас вийшов за 9 9 9 9 300, здається, в досить гарному стані, без підкрасів, без нічого. Отакий у нас сьогодні був деньочок підбору автомобілів. Щось, якщо чесно, настрій різко знизився. Прилетіли сьогодні в моє місто Харків, ці тварюки російські обстріляли. І десь біля будиночка мого теж прилетіло. Якщо там будемо бачити, що сталося. Коротше. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні! Всім пока!